Всім привіт! Ви на каналі Козачок. Сьогодні з вами я, Лол Про. І сьогодні зі мною.
Містер Кріпс. І дивіться, він іграв цю ігру, я ні разу не грав. Ну, через PlayStation. У мене просто не є. Я іграв, но тут я не грав і попросив б одного, хоча б двох одного пета. Щоб я, типу, отримав цей, е, хоча б трохи буста. А що вони, кстати, дають?
Е, я не пам'ятаю. Коротше, за... я зараз подивлюся, м- мій пет дає три спеда і дев'яносто відсотків гемів, то е, rare Аксел, ну то.
Мені два ікс швидкості і п'ятдесят п'ять відсотків гемів.
Е, я не розумію, як його назвати. Він якась, він тварина, і во, а вогонь мені три спеда теж.
Е, покажи його, е, містер Барнс.
О.
Якийсь. А, Арей це скат.
А от, а от чому?
Це скат якийсь.
Це ска, та, то ска. А от цього райдужного чому я не можу? Вот. Вот чому я не можу. Він донатний. Так.
Е, тут тільки можна одного екіпірувати.
Двох, двох.
Так я двох стараюсь, мені вже ну ну ну.
Ми з... Тебе вже два є.
Піп-піп. Де?
Або вони двоє екіпіровані. Дві зірки.
Що? Ти мені одну дав. Ну прикол. На, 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 на. О, правда, ти є.
Я вже десь коло якогось щеліка.
А, я тебе бачу. Ось прикол, дивись. Секунду, стань на місце. Не рухайся. На, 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 на.
Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Ладно, пішли.
Ну, на це. Мені мене веде туди туторіал.
Який перший?
Да.
М-м, туторіал. Сень Дайнама. О, чо?
Ти, тебе теж вилетіло?
Та.
Заходимо опять. Бонік. Ого, тут людей на початку.
Ніфіга собі. Давай, тримай. Тримай! Тримай, пацан. Братан. Я, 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 я тримаю. Все, я. Ідем далі.
У, у, її не надо слухати, я її потримаю. Казав, що її не надо слухати.
О. А, тут добавили тепер нов, не, новий рекорд. Тут баг. Йо-моє. На відео побачиш, що тут за баг. Во.
Секунду, вставай ти на жовтий, вставай на жовтий.
Е, як я маю встати? Слухай, містер Кріпс. Як я маю встати?
Де ти є?
Я на краєшку.
Ні, ти є.
Єма! Єма! Шо?
От про спавниться. А.
Бем.
А я.
А, чекай мене. Ё-моё.
Нажмакай мені.
Я не жмакав.
Та боже, ти на початку.
Да, я на початку. На початку. Все, я є.
Я переходжу, нажимай на жовту кнопочку.
Вона криса. Вона бере там, просто віджимає, зажимає, віджимає.
Тепер чи цю іншу.
Є, тримаєш? Давай. Бем. Чекай.
Поки що подарок забираю.
Рожевий. Містер Кріпс. О! Дякую. Ідемо далі. Хм.
Давай. Ё-моё. Давай. І їй не дай. Їй. Вона є? Її нема. Все, йдемо.
Є!
О, за, за одну хвилину і тридцять п'ять секунд ми пройшли.
Быстренько.
триста шістдесят гемів.
Я вже зробив rebirth.
Я триста шістдесят гемів получив.
Я зробив rebirth.
А навіщо?
Я не знаю.
А, блін, я вже думав, мені якісь імбовий випав.
Так, скільки в мене гемів?
Ё-моё.
А, мене ноль, да.
Мені, д- мені дало триста скількись гемів.
Чо в мене ноль їх? Що я получав їх з, із самого початку і це все, ну.
Ну, не знаю. То ігра може вже бути погана, а я себе хочу ребітхнути. Так, мона?
Ну, мені би цей гемів.
Мона? Мона, мона?
Стоп, стоп! Ні, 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 не ребіткай, не ребіткай.
Ні, не мона.
Можна в трейдах кристали перекидати?
Ну-ка, ну-ка, зараз. Ой, йома, я не тому кинув трейд.
Мені
Я кинув.
Я приймаю спро... Ти можеш мені дати кристал?
Е, ні, не можу.
Жаль, знаєш чому?
М.
Знаєш, що тоді можна було робити?
М.
Коротше, ти мені скидаєш геми, робиш rebirth, я тобі їх перекидаю опять. Поняв?
О, да, да, да. О, імба.
Ладно, йдемо на другий level.
Я там ноль людей. Балансуй.
Баланс.
Мене по-українськи. Так, чекай, двоє. А т- вона на час. Вона на час. Лізь.
Не-не-не.
Ладно.
Давай, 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 давай.
А ну-ка, чекай.
Я знаю цей прикол.
Да, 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 да. Так тут ще й завдяки таблиці можна. Таблиці.
Та вставай, не вимудрюйся.
<laughs> Давай.
Давай я в те... Пригай. О, майже.
Ну.
Давай знову, я стану тобі на голову. Секунду.
О, є! Я заліз!
А ти мене забагав в текстурках. <laughs>
<laughs> Давай залізай. Так. А. В смысле, мені треба. Диви. Ти будь там. Я нажав на кнопку і біжим, біжим, біжи. В тебе є пару секунд. Давай, давай. Все, я побігав.
Ам.
За сорок дев'ять секунд нуль смертей.
О, сорок сім.
триста, триста дев'ятнадцять гемів.
О, мені показує купити.
Я купа.
сто вісімдесят дев'ять гемів! Я купляю зразу друге.
Дивись, м- мені має дати тридцять гемів, але мені дає триста дев'ятнадцять. Це прикол якийсь?
Мені земелька випала, це круто.
Окей, я збираю на тисячу двісті. Поки най- найдорожче, то рибафугу.
Пуфі.
Давай, я тебе чекаю коло другу.
Секунду, а...
Гравіті. Гравітація.
Секунду, а хто лучше?
О. Земля.
Все, так, е, можна е, зразу брати не два, можна два різних?
Два різних?
Да.
Е, ну да, можна.
От зробіть мені так.
Так зроби собі. Одного забери. Да. Але диви, він- просто зірка ліпша. Тебе зірка поки найліпша.
Я знаю, в принципі.
Так вдягни назад її, ти більше гемів получатимеш. Все, погнали.
А я не можу її вдягнути назад.
Чому?
Е, Ні, тепер тільки одна вдягається.
О, тут гравітація!
Я не можу цей. Не надягнути зірку.
Тут гравітація поломана.
Блін. Ну все, в мене тепер з- е, мене поламалася гра, я тепер не можу дві зірки надягнути.
Я тебе. Ні-ні-ні, вінчі. Гравітація. Gravity, та, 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 та.
Gravity.
Тут м, високо пригаєш.
Можеш мені це і допомогти, будь ласка?
Та пригай, ти високо пригаєш.
А.
Я пару секунд.
А, да, разом.
Прикол. Так, а стоп. А в чому прикол, якщо то easy пройти? А? Там нажми на кнопку. Ти де? Там треба нажати на кнопку. І би, і быстро якось туди пропаркурити. Все, паркурим, у нас є пару секунд. Е, е.
А я що?
Паркур!
А, мені добігти надо?
Ти маєш пар... Ти мав паркурити, навіть коли нажав на кнопку. Давай, містер Кріпс, тебе пару секунд. Швидше, швидше, швидше. Все, побігли, побігли. Давай я на кнопку. І чо? Я не понял.
Вставай на кнопку.
Один. О, є. Я просто не бачу цифр, бо вони.
Можеш мені поставити дві зірки?
Дві зірки.
Да.
Ну-ка, дай.
Оцього ми забира... заберемо мені бакета.
А, то, то в тебе був баг.
Який?
То що в тебе було дві зірки.
Ну да, в мене їх не було. Ті-ті.
Не можна поставити далі. У мене вісімсот вісім.
Бігли далі.
Піг- Давай, погнали.
Ні, ні, я відкрию яйця.
Скільки у тебе?
А ні, ні, в мене двісті п'ять, я ще не можу збирати.
Давай, давай, погнали.
Якраз отримав, кстати, лучшого, ніж Starfish, певно. Rainbow.
Ой-ой, я це знаю.
Green. У мене green.
У мене теж. Я. Я пар... Треба паркурити, але там на кнопки треба нажимати.
Я понял, я зараз не до паркуру, я на самому початку.
Ні. Треба ще й на кнопки нажимати.
В смысле?
Вот білий. Во, бач? На білий.
Red, мене.
Треба. Диви, тут треба кожен сам за, ну, е, один за одного.
Я на red, все, давай, давай, нажимай мені кнопочку.
Одного. Ой. Там, там хтось інший нажав.
Тобі на яку білу?
Да. Або так, я думаю.
Все, я нажав на білу.
Ні, я добіг, біжу. Я добіг.
Окей. Тоді, значить, мені надо. А, ти зі мною.
Так, чекай. Так, тримай. Так.
Pink. Нажми мені pink.
Я йду, йду, йду.
Уху-хух.
Пожди мене, пожди мене, пожди мене.
Червоний, червоний, іду, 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 іду. Давай, йди на червоний. А, ні, нормально. А, нажимай на червоний.
Паркур давай.
Давай, один одному. Розовий, розовий. Ні, ні. Фух.
Мені треба буде.
Я тебе чекаю. Все, давай, давай. Б, Б, жовтий, жовтий. Yellow. Іди на жовтий.
Давай.
Жовтий. І далі просто паркур, як можеш.
У мене спінер є.
Спінер?
Да.
В смысле, як ти його?
Тільки треба його ще задонатити на нього, щоб його.
А, мене с- Так. Вона. За хвили... шістсот тридцять три гема.
Я можу ребітхнутись, на ні, дякую.
О, на бейс. Я можу купити хакер яйце. За тисячу дві.
Ого. Я, мо- я тільки за триста можу купити.
Я одне від... Я його відкриваю. Ре... Rare! Rare!
О.
п'ятнадцять відсотків!
Мені випадає таке собі.
п'ятнадцять! Чекай. сто двадцять відсотків. То мега імба. Сюда. Погнали на наступне.
Мені тільки погано випадає. Я буду на хакер збирати, все.
Давай на хакер. Чекай, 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 я тобі хочу кин- я тобі кре- трейд хочу скинути, віддати свого того вогні... вогника.
А покажи, стоп, покажи того цей.
Хакера?
Да.
Так. Ой. А я не зміг відку... ну, зробити так, щоб не був ішов трейд.
Покажи того хакера. Вау.
Анонімус. Е, зараз, зараз, зараз. На тобі конфеточку, таке, таке.
У мене є конфеточка.
Тобі є?
Да.
А, та пофіг, получай.
Ну, я не проти від неї потім скрафчу.
А можна крафтити?
Да, надо три.
А получиш?
Е, Получиш всиленого.
Е, по, давай погнали, містер Кріпс.
Я ребітхнусь. Rebirth. Yes.
Е, я собі не хочу робити rebirth поки. Давай, містер Фіш.
Сам ти містер Фіш.
Ладно, містер Кріпс, погнали.
Бач, а зайшов перший я.
Диви. Ой, за брат. М.
Надо пронести цей куб.
А йо, а як? Та на. Да блін, тут люди мішають.
Ну він і криси.
Люди мішають. Тут кн...
То вони скамлять.
тут же й... Чекай, тут ще й кнопку треба так. Треба якось в тайминг. Так. Ви іздіваєтесь? Люди. Давай ліпше зайдемо пок... на мій сервер.
Я, я його скинув туди.
Навіщо? А я не зміг, а я помер.
Я взагалі людям помішаю. Дивись. Давай помішаємо людям.
А як ми пройдемо?
Давай їх е, зайдемо на свій сервер, давай будемо будемо їм скамити. Тобто вони будуть пихати дуже-дуже довго. Я нажму їм на кнопку. <laughs> Ти де?
Я поки коло того, на червоній кнопці. Ладно, давай на мій сервер переходимо.
А все, вони ніколи не. Дивись, дивись, прикол. У-у-у, я пригаю на кнопці, вони не можуть її зрушити. Тільки рушать я зразу. Давай зі мною, Лолпро.
Я не, я не можу, бо ми. Я от... А, ні, давай, все. Погнали на мій сервер ліпше, бо тут мішають пройти нам цей level.
Окей, виходь, я поки що їм ще подістаю їх. Заходь поки що.
А, ну-ка, чекаємо. Е, лів... Чекай, вийди, вийди, вийди з цієї- цієї локації, вийди з цієї локації.
Чому?
Тобі може відкритися е, локація зверха. Вона може відкритися. Та зараз буде.
Ні, закрито.
Закрито?
Заходь давай на цей.
На сервер. Я понял. Вот я вже зробив свій сервер і. Що ти робиш, містер Кріпс?
Нічого.
Ладно, погнали. І. Ну-ка. Я підпригаю. Чекай, треба, щоб був хтось тянув. Чекай нам. Ні, навіщо?
Ждем п'ятнадцять секунд, нічого.
Чекай, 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 чекай. Містер Кріпс. Так, давай, ить сюди. Так, тепер чекаємо, коли час буде на ноль.
Тут можна одним пройти.
Нажимай.
Давай, толкай, толкай, толкай.
Головне, ж, зараз треба не в воду його.
А я пожду.
До містер Кріпс. Я всю роботу роблю.
<laughs> Я почекаю, я почекаю, поки я вчилю.
Капець. Быстро, быстро, быстро. Містер Кріпс. Відійди, відійди, містер Кріпс. Де ти? Та відійди.
А, надо його поставити?
Та, його треба туди поставити. Еть, а як би то поставити його? А? Та йо-моє, як його поставити туди? Попробуй ти, містер Кріпс, бо я не, я не можу. Акуратно! Мені лагає. Я не знаю, чи ми зможемо.
Перестань. Дай сам. Відійди.
Я відійшов. Ну-ка. Чекай. Було? Є! Що йде? Ля-ля-ля-ля-ля. Потримай. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Бім. Іди.
Нам треба ці два кубика.
Толкай за мене.
Ні. Один твій, один мій, все.
Короче, це мій. Він був близько.
Та ну, містер Кріпс. Він же впав.
Ну, правильно, це мій. Все, йди за цим. Давай, поки я його затолкну, я тільки мій затолкну. Ти йди за ним.
Ага. Слухай, як я піду? О! Чекай, я не...
Я знаю, як. Спустись до мене.
Чекай, містер Кріпс. Він...
Я маю туди залізти. Дивись, я зараз поставлю коробку. Залізу.
Ви так? Я вже...
Заліз.
Бем. Бем.
Бачиш мені на голову?
Ну та. О, я даже без тебе заліз. Прикинь, я без тебе залізаю.
О, я сам заліз.
Ладно. Так. Вот сюда. И давай на ото. Навіщо? Ну, навіщо? Ну що? Ну навіщо? Ну, містер...
В любом ві...
Е, містер Кріпс, що ти зробив?
Це твій куб, то мій.
Я поняв. А, а ти як мені можеш запропонувати? Так, тихо. Давай.
Давай, толкай мене.
О, є, є, є! Давай кубик.
Все.
Акуратно.
Погнали. Уї, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Я його не бачу майже. Є.
Все, тепер на, чер... на чорну кнопку затолку.
Що?
<laughs> На чорну кнопку надо його.
Точно?
Да, бо там, типу, бачиш, драбинка.
А я його, походу, був затолкнув.
Містер Кріпс. Містер Кріпс. Ах ти! Я тебе поняв.
Мяу.
Ти без мене пройшов. Ах ти.
Я побіг проходить без тебе.
Е, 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 е.
Мене не чутно, йди біля мене. Ой, не йди, а цей, сядь.
Угу. Так.
Ні, я не можу без тебе пройти.
Чекай, це що таке? Така кнопка. А, я понял, нажимай на кнопку.
Ти нажимай.
Нажми. Один відсоток.
Ти нажми.
Я нажимаю.
Далі. Я живий!
А вилізати як ти будеш?
Я...
Як ти будеш?
Давайте. Отак.
Я понял.
Та давай, бо я тебе буду скамить зверху.
Давай. Ти.
Ти мені отам аж активірував.
А!
<laughs> Ще далі. Ще далі. Тут. Давай. Оп, оп, давай тут. Оп, оп, давай тут. Оп, оп, давай тут.
Що я зробив?
Я йду до тебе знову.
Може, помреш?
Не, я дойду. Ай. Ні, кстати, ні, ні.
Давай я.
Поки я не дойду ні за що. Хоча. <laughs> Я навіть не встиг нажати, давай я.
Давай.
Наступний.
Зараз. Бім. Бім. Тримаєш?
Да.
Нажми. Я фія.
Ти впав?
Я впав.
Ні! Ти не
Я, я знов. Мені всі кнопки нажимають. Та чекай, що тут? Та нажми. Та що ти мені нажимаєшся?
Ну давай же нормально то пройди.
Sorry, Джонсіна.
<laughs>
Остання це легенда.
Давай. Нажимай, давай, нажимай. Ё-моё.
Я тут нажимаю рівно на дві секунди. Раз, два.
Все є. Давай, ти, за, е, ти зараз пройдеш, я тут пропаркурю.
Якщо ти мене обманеш, то я закінчу відео.
Давай, йди. <laughs> Помоги. <laughs> Ой. Ой-ой. Давай тепер якось акуратно.
Уяви, зараз Боб Лазер би цей.
Чекай, нажми. Пока.
Уй. Я перший приїхав. Ай, боже, чому ти мене так розсмішив?
Ладно, ладно. Так, чекай, у нас яка там наступна далі є?
Я зараз хакер відкриваю.
Ха хакерське?
<gasps>
Ункоменто.
Ладно, то це common, але.
Давай, давай. Так, чекай, е, диви, є, мене, а яке у нас там друге жовте, да? Містер Кріпс, ти де?
Я в тебе не зайду.
Я тебе бачу.
Ах ти ж.
Давай, ідем.
Куда? Закінчуй відео.
Давай ще останнє попробуй.
Ні.
Ладно. На цьому закінчимо.
Окей, кстати, хочеш фокус?
Сюди спускайся!
Хочеш фокус?
Який?
Ей. Е.
То невидима стінка.
Жбойнк.
Залізаємо. Залізаємо. Бем.
Я пішов у Рейнбоу.
Який rainbow? Ладно, сьогодні був, е, сьогодні ми будемо е, вже закінчувати відео. Бо щось воно вже довго йде. Сьогодні з вами були ми. Лолпро.
Мистер Кліпс.
Всім. Ну і всім пока.